Бажаю здоров'я.
Ваша присутність і ваша стійкість на кордоні з Російською Федерацією, на Куп'янському напрямку, з охорони публічного порядку, тушіння пожеж, охорони державного кордону призводить до того, що держава може стояти і держава обов'язково вистоїть завдяки кожному із вас.
Служу українському народу.
У нас е, тяжка категорія справ, е, воєнні злочини, злочини проти життя та здоров'я особи. Мені подобається моя робота. Ну, я знаю свою роботу, я знаю свою справу, я знаю те, що я роблю. Я знаю, що я приношу користь е, людям, що є, спра- що я добиваюсь справедливості.
За час повномасштабної війни е, наш підрозділ врятував м, до сотні людей. І з-під завалів, і на пожежах. У нас така професія, да, рятувати людей.
Я з двадцять четвертого року тут уже безпосередньо в першому прикордонному загоні очолюю напрямок артилерії. Три тисячі вогневих завдань і більше двохсот убитих окупантів. Але у нас там є ще і техніки безліч, вби-, ну, скажімо так, зруйнованої, знищеної.
Отримав поранення на Запорізькому напрямку. Я не можу лишити військову службу, поки принаймні йде війна, поки я можу приносити будь-яку користь.
Я тобі бажаю, щоб ти всім нам показав, що ти можеш і воювати, і бігати марафон. Ну, а ми будемо поруч з тобою. Дякую за службу.
Служу українському народу.